Військова православна незалежна церква України на чолі з архімандритом Меркурієм провела канонізацію гетьманів України. На свято Покрови чотирнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року було проведено перший етап канонізації і були канонізовані гетьмани України Богдан Хмельницький, Іван Виговський, Дем'ян Ігнатович Многогрішний, Іван Самойлович, Петро Калнишевський, Павло Скоропадський, Іван Сірко, Іван Мазепа, Павло Тетеря, Іван Брюховецький, Петро Дорошенко, Пилип Орлик, Іван Скоропадський, Павло Полуботок, Байда Вишневецький. Канонізовані гетьмани України причислені до святих рівноапостольних великомучеників, багато з яких були ка- закатовані в Московії, прийняли страждання та загинули за Україну. Вічна вдячність, вічна пам'ять, вічна слава рівноапостольним святим великомученикам, гетьманам України, які воювали за незалежність України, за збереження України, за збереження національного духу України, за будівництво церков, за збереження традицій, за православну віру. Військовою незалежною православною церквою України готується другий етап канонізації гетьманів України та будуть канонізовані в тому числі Іван Богун та інші. Владика Меркурій, що очолює військову незалежну православну церкву України, має особисте благословення Папи Римського Франциска, датоване двадцять восьмим березня дві тисячі п'ятнадцятого року.